Вітаю на YouTube-каналі школи програмування Scriptery, де ми продовжуємо марафон розв'язання задач Leetcode мовою програмування PHP. Сьогодні 10 листопада, 10-й день нашого марафону. Знов маємо задачу середньої складності. Знов тема задачі, як і в останні декілька днів, побітові операції. Задача називається «Найкоротший підмасив, у якого OR щонайменше K». Номер 2. Номер 1 десь є на Leetcode, але не в цьому місяці. Нам задан масив nums з невід'ємних цілих чисел і якесь ціле число k. Масив називається спеціальним, якщо побітове значення OR для всіх його елементів дорівнює як мінімум k. Треба повернути довжину найкоротшого спеціального підмасиву nums або повернути мінус 1, якщо такого підмасиву не існує. Задача, значить, підмасив – це щось, що безперервна частина масива, як підрядок в рядку. Тобто це щось, що має початок і кінець, і не можна викидати елементи між початком і кінцем. Всі елементи між ними мають входити в цей підмасив. Значить, спробуємо дубове рішення. Якщо в цьому масиві є елемент, який більше чи менший, більше чи дорівнює за k, то ми можемо повернути одиницю. Чому? Тому що цей елемент і є цим спеціальним підмасивом. Бачите, ми вже два тестових випадки цим покрили. Тут ми, звісно, не вирішили задачу, але давайте спробуємо взагалі відправити, подивитися, скільки тестів ми пройдемо з таким дубовим рішенням. Ми пройшли майже 40%, навіть більше 40%. Очевидно, що це не те, що нам треба, але, в принципі, можемо розв'язувати задачу далі. Цей окремий випадок можемо залишити тут. Далі ми будемо використовувати техніку, англійською називається sliding window, українською правильна назва хіба що розсувне вікно. Це такий метод розв'язування задач, коли нам треба знайти підмасив або підрядок. І, відповідно, замість того, щоб робити повний перебор, який є досить повільним і, скоріш за все, задачі з розв'язанням повним перебором не проходитимуть обмеження по часу, то ми для того використовуємо якусь іншу техніку.
І оскільки це задача маніпуляції з бітами, то ми можемо використати ту функцію, яку ми використовували вчора. Це функція, яка конвертує число в масив його бітів, починаючи від наймолодшого і закінчуючи найстаршим. Значить, в чому полягає техніка Sliding Window? Ми фіксуємо два кінці інтервалу, лівий та правий. Також ми шукатимемо відповідь. Оскільки нам треба знайти мінімальну довжину інтервалу, то ми спочатку покладемо туди дуже велике число. І далі ми подорожуємо по нашому масиву, поки ми не виїхали за його межі. Поки і лівий, і правий. Можливо, тут можна написати більш сурове обмеження, але це має спрацювати. Давайте ще рахувати, значить, left і right у нас вказують на нульовий елемент, тобто зараз ми починаємо з інтервалу, який складається з одного з першого елементу. Відповідно, значення OR цього елемента це і є сам цей елемент. Давайте ще будемо рахувати, скільки в нас взагалі бітів. Далі стане зрозуміло для чого, скільки у нас бітів встановлено в кожній позиції, у всіх числах інтервалу від left до right. Використовуємо нашу функцію ось так. Точніше, ось так. Метод sliding window полягає в тому, що ми кожної ітерації розглядаємо один з двох випадків. Перший випадок — це коли в нас умова не виконується, тобто коли нам замало нашого інтервалу для того, щоб зарахувати відповідь. Тобто в даному випадку це поточне число OR має бути менше, ніж k. Якщо воно менше, ніж k, значить, що наш інтервал завузький. Ми рухаємо наш інтервал зліва направо, значить, що нам треба збільшити правий кінець інтервала на одне число. Ось так. Тобто ми збільшуємо наш інтервал. Ми не знаємо ще, чи стало число наше зараз побітове OR для підмасиву від left до right, чи стало воно потрібного значення, чи не стало. Це ми зробимо цю перевірку наступної ітерації. Але для того, щоб ця перевірка спрацювала, нам треба перерахувати значення OR. Тобто ми додали один елемент, в принципі, OR у нас зміниться ось так.
Але ми ще, ну, поки що, в принципі, цього давайте вистачить. Це випадок, в якому ми додаємо ще один елемент в наш window, наше розсувне це віконце, ми додаємо елемент праворуч. Якщо ж наш OR це вже число, яке нас задовольняє з точки зору його порівняння з K, то перше, що ми можемо зробити, ми можемо порівняти довжину інтервала, який ми зараз маємо, з найкращою довжиною до цього моменту. І далі ми можемо посунути лівий кінець інтервалу вправо на одну одиницю. Але зараз нам треба перерахувати OR, і тут виникає проблема. Чому? Тому що ми не знаємо, як, якщо тут при додаванні нового числа тут все тривіально, ми просто додаємо OR від нового числа, то тут не так просто, тому що ми не можемо просто так відняти OR. Чому? Тому що у нас може бути досить довжелезний інтервал, і ми не знаємо, які біти у нас випадають, а які залишаються. Саме для цього ми почали тут рахувати counts. Тобто давайте, коли ми включаємо нове число в цей інтервал, ми порахуємо його біти, і для кожного з цих бітів ми збільшимо відповідний лічильник. Тобто тут не просто counts, це не просто масив з встановленими бітами, а кількість встановлених бітів на інтервалі від left до right. І саме ми маємо її підтримувати, щоб зараз нам було відносно легко порахувати нове значення OR на інтервалі від left до right за допомогою масива counts. Як порахувати новий OR? Треба ще раз, давайте розіб'ємо left на біти. В принципі, це можна було б насправді десь додати кешування, але подивимось, можливо, цього буде не потрібно робити, але, в принципі, це місце для оптимізації, тому що ми вже рахували цей масив для цього числа, коли воно в нас перший раз потрапляло ось тут в правий бік. Але, в принципі, невідомо ще, чи потрібна ця оптимізація чи ні. Вона зайвою не буде, але до алгоритму, крім збільшення швидкості, нічого не додає. І нам тепер треба, то саме, як ми робили ось тут збільшення кількості, нам треба зробити зменшення кількості на 0 або на 1. Ось так. Тепер нам треба порахувати число OR наново. В принципі, можливо, ми могли б робити це і тут, але, знову ж таки, щоб було більш наочно, давайте це зробимо окремо. Якщо ми маємо встановлений біт, то ми можемо додати в OR ступень двійки. Ну і давайте тут спробуємо повернути нашу відповідь. Тестові випадки воно проходить. Давайте спробуємо відправити на повну перевірку. Ого, щось дуже велике ми отримали на такому маленькому числі. Що це таке велике? А це наш PHP int max. Що це значить? Значить, що жодного разу ми не потрапили ось в цю гілку коду. Тобто це розгалуження завжди приводило до виконання ось цього. Тобто жоден інтервал не дозволив отримати число, яке б давало тут 21. Тобто, значить, перед тим, як повертати ось це, нам треба перетворити його на ось це, тому що за умовою задачі, якщо інтервалу не існує, то треба повертати мінус 1. Замість цього ми повертаємо PHP int max. Тобто, якщо відповідь, яку ми збираємося повернути, є PHP int max, то, значить, можна, в принципі, повернути мінус 1 і все. Проходимо, відправляємо на перевірку. Окей. Ми розв'язали цю задачу, але тепер давайте спробуємо оптимізувати ось цю функцію. Для цього ми всередині функції заведемо масив кеш, який початково порожній. На початку, якщо ми вже знаємо, якщо ми вже рахували побітове, то ми можемо повернути його просто ось так. А тут перед тим, як повертати, ми маємо зберегти кеш.
Подивимося, що воно працює. Працює. Подивимося, наскільки це пришвидшить роботу алгоритму. Угу. Бачите, ми повертаємо щось абсолютно не те, що треба було б на останньому випадку. Чому так відбувається? Можливо, тому що ось тут у нас виявляється завеликий ключ. Ага, у нас два рази. Тут 0, тут 0. Цікаво. Цікаво. Спробуємо ще раз відправити. Добре. Давайте зробимо ключ, який буде рядочком. Ось так. І будемо звертатися в кеш через цей ключ замість. Угу, проходимо. Відправляємо на перевірку. Нема жодного пришвидшення. Відповідно, наше перше рішення було цілком нормальним. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте ваші питання.